Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – звук М, позначення його буквою М, виділення звука М в словах, читання прямих і обернених складів із вивченими літерами. Зараз на екрані будуть з'являтися букви, а ви швиденько їх називайте. Відкрийте підручник на сторінках п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Дітки, назвіть тварину, яка зображена на малюнку. Медуза. Давайте поглянемо на звукову схему. Медуза. Трискладове слово. Наголос падає на другий склад. Медуза. Вимовте це слово і назвіть мені перший звук. М. Правильно. Звук М позначається буквою М. Велика і маленька буква М. Давайте поглянемо, хто схожий на букву М. Дітки, які взялися за ручки. Вони схожі на букву М. Летюча мишка, яка в повітрі розправляє крильця, також нагадує букву М. До речі, ви з друзями можете так само зробити. У назвах яких предметів на малюнку один є звук М? Назви предмет і скажи, де у слові звук М. На початку, у середині чи в кінці слова. Давайте поглянемо на малюнок один. У назвах яких предметів є звук М? Маяк. Звук М на початку слова. Пальма. М в кінці слова. Море. Звук М на початку. Хмара. Теж звук М на початку. Медуза. Теж звук М на початку слова. Ламінарія.
Звук М усередині. Восьминіг. Звук М усередині. Мушля. Звук М на початку. Каміння. Звук М усередині слова. До якого предмета на малюнку один подано звукову схему слова? Поглянемо на схему. Двоскладове слово. Наголошений перший склад. Перший приголосний звук твердий, потім голосний звук, другий приголосний звук м'який. Давайте поглянемо на малюнок один і пригадаємо з вами ще раз всі слова зі звуком М. Маяк, пальма, хмара, море, медуза, ламінарія, восьминіг, мушля, каміння. Звукову схему подано до слова пальма. Пальма. Прослухайте вірш, запам'ятайте слова зі звуком М.
Леся Мовчун. Друзі. Не здужає медуза. Зібрались в неї друзі, і їй уже сьогодні не сумно й не самотньо. Краб робить витинанку, а губка миє склянку. І навіть зла мурена несе смачне варення. На суші і у морі, у радощах і в горі, такі, як у медузи, усім потрібні друзі.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком М, які ви запам'ятали. Переходимо на наступну сторінку. Спробуй і ти виготовити такі букви. Дітки, проявіть креативність та виготовте букву М з різних предметів. Склади з олівців букву А, а тепер букву М. Візьміть кольорові олівці, складіть букву А, а потім подумайте, як із кольорових олівців скласти букву М.
Прочитай. Поглянемо на першу табличку. Равлик. Отже, читаємо повільно. Ставте пальчик і доки ведете пальчиком по стрілочці, тягнете звук, а потім вимовляєте приголосний звук М. Читаю я, а потім ви. Ам, ам, ом, ом, им, им, ум, ум, ем, ем, ім, ім. Діти, коли ми читаємо склад, ми не розділяємо звуки. У складі звуки притягують один одного і вимовляємо ми їх разом. Ам, ом, им, ум, ем, ім. Поставте відео на паузу і прочитайте ви. Поглянемо на наступну табличку. Ракета. Як летить ракета? Швидко. Отже, читати будемо швидко. Ма, ма, мо, мо, ми, ми, му, му, ме, ме, мі, мі. Ще раз наголошую на тому, що в складах ми не розділяємо звуки по одному. Вони притягуються, вимовляємо їх разом. Поставте відео на паузу і прочитайте самостійно. Тепер читаємо склади на пазлах і складаємо їх в одне слово. Ма, ма, мама. Ма, мо, мамо. Ма, му, маму. Ма, ми, мами. Ма, мі, мамі. Поставте відео на паузу і прочитайте самостійно ви. Прочитай речення за допомогою малюнків. Дітки, є букви, які ви вже вмієте читати. А якщо у слові є ще не вивчені букви, то його подають у вигляді малюнка. Прочитайте речення за допомогою малюнків. Поставте відео на паузу, доки виконуєте це завдання. Дякую за чудову роботу, діти. Молодці! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.